Всім привіт! З вами Максим і ви на каналі Максим Риболов Fishing in Ukraine. І якщо ви шукали, де купити круті снасті, дуже цікаві снасті, ще й унікальні снасті з внутрішнього ринку Японії, які не продаються в Україні, то магазин ULOVKA – це чудовий вибір для вас. У нас є найнижчі ціни в Україні, у нас є швидка відправка, дуже гарне пакування ваших товарів, величезний вибір товарів та асортимент, а також дуже гарне обслуговування та підтримка. А ще у нас є можливість купівлі потрібних товарів з замовленням з Японії. Тобто ви можете купити у нас е, потрібні товари, ми можемо їх замовити для вас з Японії під замовлення. Отож, якщо ви хочете приєднатися до нашого каналу, до нашого магазину ULOVKA, то, будь ласка, переходьте за посиланнями нижче, е, нижче відео, тобто це коментар, прикріплений коментар, опис відео, а також опис каналу на YouTube. Тому, будь ласка, приєднуйтесь та ловімо разом.